Під час пожежі у в'язниці в Гондурасі охорона залишила засуджених помирати в пастці всередині камер і стріляла в тих, хто намагався втекти. А пожежники приїхали більше як за півгодини, стверджують ув'язнені, яким вдалося вижити після інциденту.
Yo me siento triste porque sé que aquí hemos perdido la familia nosotros en este peligro, porque aquí tengo a mi hijo también, José Leonardo, que apareció quemado.
Тут я втратила свою сім'ю. Ось у мене є син, і він, здається, був серед тих, хто потрапив у вогонь. Він не міг покинути свою камеру, бо двері були зачинені.
No se podía salir.
Sí, se mira dramática, algo muy feo.
Це просто жахливо, це шок. Ми бачили повністю обгоріле тіло, і ми розміщуємо їх у мішки по частинах.
Sí, vimos un cuerpo
Коли знаходимо і намагаємося витягнути, вони розпадаються на частини.
quemado, quemado, todo, cenizado todo, y por partes los meten a.
Tenemos un tiempo específico en este momento.
У нас є певний час для виявлення жертв.
Hay que tomar en cuenta que cada proceso de autopsia estará durando entre una hora, hora y media, dependiendo del grado de complejidad que haya en la intervención en los cuerpos.
Кожен процес займає десь годину чи півтори, в залежності від складності ідентифікації тіл. Деякі з них повністю обвуглені, деякі ідентифікувати простіше. Упізнаємо загиблих за судово-медичними експертизами та завдяки мобільним лабораторіям.
Algunos de ellos están completamente calcinados.
В службі безпеки поліції Гондурасу кажуть, що вогонь спалахнув у шостому корпусі під час боротьби за матрац між двома ув'язненими. Мовляв, один з них просто підпалив цей предмет суперечки. Та родичі потерпілих і експерти певні: причини катастрофи в халатності охорони, надмірній переповненості в'язниць та несправедливій судовій системі. Адже більш як половина з 359 загиблих в'язнів не були засудженими. В тюрмі вони просто чекали на суд.